Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата.
Привіт, малята!
Сьогодні до мене завітав Бедрик. Він хоче, щоб ми з вами розповіли Бедрику, що таке хмаринка, бо він цього не знає.
Ні, не знаю.
Ну що, малята, розповімо? Звідки дощ іде? Із неба. Де йде той дощ? Де треба? Без дороги ходить скрізь. Через поле, через ліс. А чи є у нього ноги? Та навіщо дощі ноги, коли ходить без дороги? Дивіться, малята, скільки з'явилося хмарок. Коли їм сумно, вони починають плакати, і тоді на землю починає крапати дощ. Давайте проженемо сум із хмаринок і вильємо весь їхній дощик на земельку. А щоб розігнати сум з хмаринок, пропоную погратися нашими ручками. Дощик, дощик, крап, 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 мокрі всі доріжки. Ми всі біжимо додому, бо замочим ніжки. А тепер, малятка, давайте візьмемо картон білого кольору, візьмемо голубенький пластилін, скачаємо його в овал та приклеїмо цей овал до картонки. Просто притиснемо його пальчиками. А тепер будемо його розтягувати в різні сторони і будемо створювати нашу хмаринку. А Бедрик дуже гарно спостерігає за тим, що ми робимо. Ось така у нас уже виходить хмаринка. Ви також можете це зробити. Ось така гарна у нас хмаринка вийшла. Подивися, Бедрику, яка гарна хмаринка.
Так, дуже гарна хмаринка. А давайте пограємо із хмаринкою.
Пропоную пограти в гру «Сонечко та дощик». Коли ми дивимося на сонечко, ми плескаємо в долоньки. А коли з'являється хмаринка, ми з вами ховаємося. Молодці, малята! Що це? Сонечко! Ми плескаємо в долоньки, і Бедрик з нами. А це що? Хмаринка, вірно, а це сонечко. А це хмаринка.
Молодці, малята! А ми з Бедриком прощаємося і говоримо вам до побачення!
Бувайте, малята, бувай, хмаринка. До зустрічі!